Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії SOLAR на цоколь HB3 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту 9560. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві ксенонові лампи і також гарантійний талон. Лампи у нас захищені пластиковими ковпачками для того, щоб не пошкодились при транспортуванні. Лампи потужністю 35 Вт. Під'єднуються на живлення 12 вольт. Живлення під'єднується через стандартний роз'єм цоколю HB3. До блоку розпалу у нас йде три роз'єми, два з яких стандартом CAT. Є ще роз'єми IMP. Це обов'язково потрібно знати при окремо, якщо ви замінюєте лампи, тому що щоб співпадали обов'язково роз'єми з блоком. Під'єднується все до блоку дуже просто. Під'єднується роз'єм в роз'єм. Роз'єми індивідуальні, переплутати не вийде. Ось таким чином у нас лампа готова до підключення. Зараз ми її підключимо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Лампа загорілася. Через декілька секунд набирається повна потужність лампи. Нагадаю, колірна температура даної лампи заявлена 6000 Кельвін. Бачимо трішки з блакитним відтінком світловий потік. Потужність лампи, нагадаю, 35 Вт. Після встановлення будь-якого ксенону в будь-який автомобіль, це потрібно робити правильно через лінзу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі комплекту даних ламп на нього розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.